Суди їх, Боже, бо відають, що творять. Крики, галас, стрілянина, снаряди, кров. Смерті. О Боже, милостивий, прости, змилосердися, владико неба і землі, щиросердечно ми благаємо, спаси весь український рід людський. Війна, яку ми переживаємо, принесла сльози, смерть, горе, відчай, руїни. Але дорога з Ісусом додаватиме впевненості та сили в молитві нести важкий хрест України.
Стояння перше. Ісуса засуджено на смерть. Під ударом ворога засуджена на смерть.
Пилат засуджує Ісуса. Він мовчить, як мовчав світ, коли на нашу землю прийшла війна, коли невинних засудили лише за те, що вони українці. Господи, скільки людей безвинно засуджені на смерть війною. Хіба вони заслуговують на це?
Мій Боже, молитва моя не за себе. Не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я, Господи, маю. За інших людей Тебе нині благаю.
Поклоняємось Тобі, Христе, величаємо Тебе, бо Ти хрестом своїм відкупив світ.
Стояння друге. Ісус бере хрест на плечі. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе, змилуйся над нами. Народ України бере свій хрест. Збройні сили України розуміють, так треба йти захищати батьківщину.
На плечі тяжкий хрест лягає, і як тягар болю і журби, так воїн хрест свій піднімає, іде крізь вибухи й бої.
Господи, Ісусе Христе, підтримай тих, хто несе свій хрест війни.
Стояння третє. Ісус падає перший раз. Перші втрати, перший біль війни. Україна теж падає під ударами ракет і снарядів. Перші втрати і перші сльози матерів. Але Христос піднявся, і український народ піднявся, щоб боротися за вільне щасливе життя, бо вірить, Господь з нами.
Мій Боже, молитва моя за тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують, хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого від дому немає вже й сліду.
Зміцни нас, Господи Ісусе, претерпівши за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий.
Стояння четверте. Ісус зустрічає свою матір, матері у війні. Свята Мати Марія бачить муки свого сина, як і українські матері бачать, як їхні діти ідуть на війну, гинуть на полі бою. Їхній біль неможливо виміряти. Стільки хрестів, молитов і сліз. Не ріки, море, розлилося огненне море.
Мій Боже, молитва моя за тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи, за доньку і сина, що плачуть ночами, бо вже не побачать ні тата, ні мами, за діда старого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодній квартирі, тікати стареньким від горя не сила.
Пресвята Богородице, спаси нас своїми молитвами.
Стояння п'яте. Симеон із Киринеї допомагає Ісусові нести хрест. З Євангелія від Луки. Як вони його повели, схопили якогось Симеона Киринея, що повертався з поля, і поклали хрест на нього, щоб ніс за Ісусом. Так багато українських людей у цій війні допомагають. Польща в перші дні, роки війни прийняла понад 2 мільйони українських біженців. Інші країни Європи та світу теж підставили плече допомоги. Господи, просим Тебе за нашу країну, про зцілення ран та відродження з руїн. Най Боже провидіння здійсниться перемогою добра над злом. Амінь.
Стояння шосте. Вероніка обтирає обличчя Ісуса. Піт, кров, бруд вкривають обличчя Ісуса. Любов сильніша за страх. Вероніка пробирається крізь натовп. Любов витирає обличчя, любов перемагає. З любові Бог залишає свій лик на хустині Вероніки. Устраждані, непривабливе обличчя. Війна – це рани, кров, бруд, біль. Сильні духом українські жінки, що по кілька діб несуть своїх малих дітей на руках у місця, де є безпека. Сильні жінки, що служать і захищають Україну на рівні з чоловіками ЗСУ. Жінки-медики, які пробираються по полі бою, рятуючи ранених, і самі стають жертвами війни. Істинно, величні жінки, українські жінки у війні.
Обійми мене, Боже, втомилась, часом важко так хрест свій нести. І немає, здається, вже сили, і не мої вже, здається, шляхи. І я стараюся сильною бути і не плакати, але ж біда, війна. Обійми мене, Боже, втомилась, так потрібна підтримка Твоя.
Та поруч з тобою я готова і далі іти.
Стояння сьоме. Ісус вдруге падає під тягарем хреста. Скільки кроків пройшов Ісус, скільки ще залишилося. З кожним кроком йти стає все важче. Кожен крок потребує невгамовних зусиль. Ісус знову падає. З книги пророка Ісаї: «Та Він наші недуги взяв на себе, Він ніс на собі наші долі».
Молитвою небо тримаю, руками відвожу біду. Я сили такої не маю, щоб кулі спинять на льоду. Ти, Господи, мій найсильніший, у тебе могутність така, що землю ти можеш прикрити, лиш в тебе така є рука.
Господи, дай мені повагу до кожного страждання.
Стояння восьме. Ісус промовляє до жінок, що плачуть, з Євангелія від Луки. Ішов за ним великий натовп людей, і жінки, що плакали за ним, і голосили: знесилений катуванням і важким хрестом. Бог знаходить силу, щоб втішити жінок. Як можна утішити маму, чию малу дитину вбила ворожа куля чи снаряд? Де знайти слова, щоб утішити мам, вбитих дітей? Скільки ще потрібно материнських сліз, щоб осушити цю безодню безумства й зла? Господи, просимо Тебе, постав на їхньому шляху людей, які зможуть допомогти пережити віру в Тебе.
Стояння дев'яте. Ісус втретє падає під тягарем хреста. Це третє падіння найважче. Чи є сенс іти далі? Для нашого Бога так. Дійти до кінця, щоб спасти нас, кожного, від найбільшого ворога – смерті. Останні українські скандали, зловживання високопосадовців, корупція – це і є наше третє падіння. Чи піднімемось ми, чи зможемо переломити несправедливість, брехню, лицемірство, боягузтво, себелюбство, пихатість, шахницькість, підлість та корупцію в державі? Господи, просим Тебе за керівників нашої держави, наших міст і сіл, щоб чесно і віддано виконували свої обов'язки. Просим Тебе про справжнє навернення для кожного з нас, про переміну наших сердець і прагнення бути вірними Тобі у звичних речах. Амінь.
Стояння 10. З Ісуса здирають одяг. У свідченні Євангелії зміцни нас, Господи Ісусе. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, прости і очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, бо Ти великодушний і чоловіколюбець. Амінь. Під сміх, вигуки, образи, глузування з Ісуса здирають одяг, приниження і ганьба. Так, ніби фізичних знущань замало, то треба ще розтоптати, знищити гідність. Але не може людина знищити гідність Бога, так і у війні з Україною. Якщо ця так звана людина чинить найганебніші, найжорстокіші й просто нелюдські речі, знищені, принижені, розчавлені, зґвалтовані. Про це важко говорити, це неможливо пережити. Господи, просимо Тебе за усіх зґвалтованих дівчат і жінок, допоможи їм пережити цей біль, зціли їхні рани, дай їм сили жити і любити.
Стояння 11. Ісуса прибивають до хреста. З книги Псалмів: «Прибили мені руки й ноги, всі мої кості я міг би полічити, цвяхи й дерево, стільки прекрасних речей. Цвяхи й дерево стануть знаряддям убивства, коли людина забуває Бога і сама хоче бути Богом. Цвяхи й дерево людина використала для вбивства Бога. Так російські солдати забивають цвяхи в наше тіло, в наші розбиті повністю й частково міста і села, забивають цвяхи в українських воїнів, діточок, жінок, у цілі сім'ї. Розруха, безлад, смерті, наші рани стікають кров'ю. Помираємо, щоби воскреснути і врятувати світ.
Ісусе, ти мій найрідніший, прости всі провини мої, спаси мій народ український, що гине в жорстокій борні. Він землю свою захищає, домівку, родину, сім'ю, країни чужої не знає, тебе лиш про це я молю.
Господи, ми йдемо за Тобою.
Стояння 12. Ісус вмирає на хресті. З Євангелія від Йоанна. Немає більшої любові, як життя своє віддати за друзів. Ісус Христос, Божий Син, Господь і Спаситель, з любові до кожного з нас дозволив себе вбивати, виконав волю Отця Небесного.
Кожен, хто віддає своє життя, захищаючи батьківщину, виконує волю Отця Небесного. Молімося за тих, хто страждає, молімося за полеглих воїнів, які боролися за правду і за мир для всіх нас. Молімося за тих, хто зазнав несправедливого осуду, катування, полону. Господи, просимо Тебе, прийми до свого царства всіх, хто віддав своє життя, захищаючи Україну.
Стояння 13. Тіло Ісуса знімають з хреста. Тіло Ісуса поклали на руки Марії. Марія знала, що її син званий Месія. Що відчуває вона тепер, тримаючи бездиханне тіло свого сина? Востаннє мама обнімає сина. І тоді самий меч прошиє душу. Так душі і серця наших матерів прошиті болем. Їхні діти повертаються до них неживими. Мама востаннє обіймає дитину. Господи, просимо Тебе за всіх, чиї рідні загинули на цій війні. Просимо за тих, хто не має можливості похоронити, провести в останню дорогу, хто не знає, де їхні діти, пропали безвісті. Марія, будь утіхою і розрадою для усіх, чиї серця прошиті болем. Пресвята Богородице, спаси нас своїми молитвами.
Стояння 14. Ісус покладений до гробу. З Євангелія від Йоанна. Пшеничне зерно, коли не впаде на землю і не завмре, залишиться саме одне, коли ж завмре, то рясний плід принесе. Це все, кінець, поразка, сплачено занадто велику ціну. За що? Щоб все ось так закінчилось? Хто з присутніх на цих швидких похоронах розумів, що гріб – це тільки початок, що буде воскресіння. Сьогодні ми платимо велику ціну за нашу свободу, за незалежність, за право бути нацією.
Хресний шлях болю і втрат, але віри в воскресіння, віри у майбутнє щасливе України.
Буде пам'ятати кожне серце, кожну душу, хто йшов захищати. І лебідка біла, лебідя чекала, але та весна його назавжди забрала. Він не повернувся, але Бачить з неба, як ти його любиш, а він любить тебе. За майбутнє наших дітей воювали леви, не жаліли нікого вони, ні ворогів, ні себе, за майбутнє наших дітей.